Дорогенькі друзі, у нас за останній час це вже другий Mitsubishi Colt, який ми продаємо на нашому майданчику. Це 2005 рік випуску. Автомобілі дві власниці. В свій час вона куплялась в салоні міста Запоріжжя, і сьогодні вона в такому оливковому цвіті стоїть перед нами. Автомобіль має бензиновий двигун 1.3. Нещодавно ми продали 1.3, тільки посвіжіє машинка була і в кращій комплектації, але це автомобіль на роботі. 90 тисяч кілометрів пробіга заявленого, але стан салона, хочу сказати, як у нової машини. Текстильні сідушечки, передні електросклопідйомники, центральний замочок, туманочка є. 90 тисяч пробіга, але стан салону, дивіться, кожної кнопочки. Тут, в принципі, все класно. Це якщо ви плануєте купляти собі автомобіль до 5 на автоматі, хочу вас трошечки розстроїти, що на повноцінному автоматі важко буде щось знайти, або це буде щось стареньке, або вже в такому стані, знаєте, що вже і не посоветуєш. Але цей Mitsubishi Colt на роботі їде доволі класно. 200 км тому мастила та фільтра замінені, обслужена по ходовій. Два ключі, автомобіль передається з двома комплектами гуми. Зараз автомобіль стоїть на залізних дисках 15 розміру і на літі, а також ось стоїть у нас ціла стопочка кольос, тут 14 кольоса, нова зимова гума і ковпачки. Від них також 4 ковпака є. Невеличка машина в кузові хетчбек. По салону дуже класний стан. По підкрасам є підкраси у нас, не без того, але є шторочка ще. Там у нас є запаска, вона ховається під таким пластиковим захистом чи що, бачите, і все. Тут повний набір інструментів у нас є. Плюс ще мені дуже приколов такий момент, що наша машинка і невелика, але ми можемо, дивіться, посувати сідушечки для того, щоб збільшити наш багажний простір. І зараз покажу ще щось цікаве. Згадуєте, на сцені є така фішечка, що ми можемо повністю відстібнути ці сідушечки задні і використовувати наш автомобіль з більшим багажником. Це дуже зручно, я вам хочу сказати, друзі, тому що в такій невеличкій машинці, а все одно можна щось велике перевозити. За ціною цей автомобіль стає в продаж 4400, це шикарна ціна для цього автомобіля. Я вважаю, що якщо ви плануєте щось бюджетне, наприклад, для дружини, хочете, щоб вона вже їздила не на механіці, бо вона не хоче їздити на механіці, то цей Mitsubishi Colt на роботі буде гарною альтернативою. Їде автомобіль класно. Давайте ще по салону трошечки покажу, по комплектації, що у нас ще є. Саме класно, що в цьому автомобілі працює кондиціонер, він холодить класно, плюс є підігріви передніх сидінь. Отака рукояточка у нас. В принципі, нічого складного. Включайте А, і все, і машина поїхала як автомат. Нейтралка, включайте задню, і машина поїхала назад. Тобто дуже просто все. Магнітолка, все працює, типа тут такий витриманий мінімалізм, знаєте, що нема нічого зайвого. Світло працює, сигнал працює, да й в принципі по цій машинці все працює і в класному технічному стані.
Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик. Швиденько поїхав у нас попередній Colt, тож надіюсь, що цей поїде також швидко. Ми вас чекаємо. Мотор 1.3 бензин, 4 циліндровий. Сюди можна газ поставити, він доволі економний. По витратам палива в кінці скажу, що десь може 7,5-8 літрів включеним кондьором він буде їсти. Да, це немало, але ви отримуєте комфорт і їдете практично як на автоматі. Тож за комфорт прийдеться доплачувати літрами пального. Але це як і небагато. Тож ми вас чекаємо на майданчику.